Всім привіт, мене звуть Валентин. Зараз ми допомагаємо різним організаціям, з якими ми стоваришували з Польщі, українській діаспорі. Ми виступаємо своєрідним хабом. До нас приїжджає різного виду допомога у вигляді гуманітарної якоїсь, там, для діток, для дорослих, для госпіталів, якась амуніція, можливо, для військових. І ми допомагаємо всім цим організаціям з логістикою вже по Україні, шукаємо шляхи розповсюдження. Розповсюджуємо також з допомогою наших друзів-волонтерів, яким ми довіряємо, і намагаємось доставити все в найкоротший термін тим, хто потребує цієї допомоги. Я прилетів зі Штатів в перші дні і, в принципі, ну, через невідомість готувався до якихось гірших, скажімо, варіантів, але так сталося, що я написав свій робочий чат у Штатах, і мені переказали на мій рахунок особистий 10 тисяч доларів. І, відповідно, я вже, скажімо, заїжджав в Україну з повним бусом різних медикаментів, які ми з допомогою львівського IT-кластеру, з друзів, які там працюють, відправили в сторону до Харкова, до Києва в ці перші дні, і також волонтерами в сторону Охтирки в Сумську область. І ось таким чином ми, от, скажімо, десь так розпочали нашу діяльність спільну з поляками нашими, з Міхалом Новаковським For Ukraine. І по ходу діла, скажімо так, вже обростали різними контактами, довірою до нашої роботи. І зараз вже працюємо з багатьма, і з українською діаспорою. Є організації, скажімо, ну, на даному етапі це як For Ukraine, це також ініціатива від компанії Orange мобільного зв'язку в Європі, це також Be a Hero. І також працюємо з українською діаспорою, працюємо просто з українською діаспорою зі Штатів, з Канади, допомагаємо теж в розповсюдженні, і з Європи теж. Також просто поляки приїжджають, які знайомі з цими організаціями, особисто приїжджають щось допомагати, і вони теж залишають якісь речі, просто привозять, залишають на нашу волю розповсюджувати далі. І намагаємось контактувати, шукати виходи самі, в першу чергу на медичні потреби, щоб закривати їх. У нас є, скажімо так, як волонтери, з якими ми працюємо стабільно, це там друзі наші чи друзі друзів, це от Миколаїв, Миколаївський, скажімо, десь так напрямок, це і в плані і гуманітарки, я маю на увазі, і військової допомоги. Це Миколаїв, Одеса, Дніпро, Запоріжжя, Кропивницький, Олександрія, також Київ, звісно, Харків. Допомагали також і знаходити контакти просто для того, щоб скооперувати і Чернігівську область, Сумську область. Тобто, ну, контактами вже оброслись по всій Україні, тому як тільки є змога десь кудись щось допомогти, стараємось відправляти, де це найбільш нагально потрібно. В основному, це, якщо це стосується гуманітарної допомоги, то ми Це починаючи від дитячого харчування підгузників і госпітальних, скажімо так, потреб, тобто це і апарати нагнітання повітря, кисню, і якісь хірургічне обладнання, шовні матеріали, також бронежилети, якщо є можливість, якісь там, можливо, каски, що діаспора передає. Намагаємось допомагати більше контактами, скажімо так. Це дрони також, форма, аптечки, шукаємо різні варіанти для кооперації, можливо, такого от плану. І ось так на базі IT-компанії отакої ми, в принципі, зробили невеликий склад, і ось ця ще, скажімо, десь можливість привезти щось, залишити, просто щоб воно перестояло декілька днів в безпеці, без жодних проблем. Це теж свого роду як допомога, і з кожним кроком просто все більше і більше людей про нас таким чином і знає. Так вийшло, що в цій компанії свого часу я працював, і <laughs> ми доволі близькі друзі. От, і в зв'язку з тим, що ще від коронавірусу половина, ну, більша частина людей працює віддалено, тобто офіс пустував, і як я прилетів сюди, то в квартирі нашій біженці проживали, а я, відповідно, проживав тут цей весь час. І вийшло так, що ми зробили половину офісу у вигляді прихистку для вимушено переселених осіб, і також, відповідно, для гуманітарної допомоги. І таким чином стараємось туди-сюди <laughs> якусь допомогою людей максимально прилаштовувати. Зі Штатів я приїхав вже на другий день, я був на польській стороні, в Україну заїхав, це було 28 лютого. І, в принципі, починаючи з 28 лютого, ми постійно, постійно займаємося різного роду допомогою, якою тільки можемо. Тобто це від самої гуманітарки до обміну контактами. Також були випадки, що ми допомагали волонтерам там з Одеси вантаж перехопити і відправити в Одесу, чисто з такого плану якісь консультаційно-логістичні якісь проблеми теж допомагали вирішувати. Зараз воно все більш організованіше стає і, відповідно, деякі моменти є простішими. Загалом ми допомагаємо тим, що в нас є, скажімо так. Є потреби, які завжди є актуальні, це дитяче харчування, це загалом харчування, в принципі, для дорослих, це також є засоби гігієни, Різного роду від дитячих підгузників, жіночих прокладок до вже безпосередньо, скажімо, госпітальних десь в якійсь мірі питань. Це є там підгузники для дорослих, це, скажімо, розхідні якісь матеріали в госпіталях, це там шовні матеріали, дуже великій кількості потреби є. В ідеальному випадку, скажімо, це взагалі не вистачає якогось обладнання медичного, яке доволі дороге. Це ми намагаємось допомагати, скажімо, як є список, щоб знайти людей, кому можна його передати для закриття цих питань. Для військових на даному етапі це є форми, це є літні берці, також засоби захисту. Багато хлопців отримують травми, пов'язані, ну, скажімо, баротравми. Тобто це, відповідно, їм для захисту вух треба там навушники активного захисту, захист очей. Тобто це от, окрім, скажімо, десь так, окрім шоломів, бронежилетів. Ну і також є потреба наразі дуже велика в дизелі, щоб це можна було все доставляти. Скажімо, це на зараз наявність дизелю би дуже сильно скоротила і спростила ось ці от логістичні питання. Зараз загалом з запитами, скажімо, якщо є запити, ми або допомагаємо вже безпосередньо запити перекидувати великим організаціям, тим, кому ми знаємо. Якщо в нас є якийсь особистий контакт, скажімо, ну, ми це передаємо десь, можливо, в якійсь мірі більш особисто. А загалом з запитами ми, так як безпосередньо ми не працюємо, тому що в нас, ну, немає такого фінансування. А кошти, які нам передають, скажімо, ми використовуємо в основному для закриття витрат на паливо, на оплату якоїсь логістики, скажімо, десь так. При можливості ми ще можемо купувати щось тут безпосередньо, скажімо, у Львові. Тобто це от були моменти з газовими балонами, з пальниками, щоб хлопці могли, скажімо, готувати собі їсти. От. Запити ми намагаємось передавати, бо особисто у нас можливості наразі такої немає. Загалом, якщо все дуже сильно залежить, скажімо так, якщо добро приходить від когось ззовні, то ми, ну, говоримо, скажімо, кажемо, від якої це організації. Тобто, ну, в нас немає бажання гнатись там якось за тим, що це ми робимо. Та? Тобто ми всі разом в одному човні допомагаємо. Але коли особисто щось питаються, скажімо, так як я був залучений до самого початку такої ініціативи, скажімо, For Ukraine, то я в основному представляю себе як частиною команди For Ukraine. Звісно, що дуже сильно радує, скажімо так, це от коли виникає потреба, так як зараз, скажімо, до нас проїхало доволі багато бусів <laughs> від організацій з Польщі. Я маю змогу, скажімо, десь так на особистих контактах з друзями, Щоб вони прийшли, допомогли. І ось таких от людей незліченна кількість у нас насправді, які допомагають мені, допомагають в Польщі, допомагають іншим організаціям, і це доволі так сильно надихає. Вони такі маловідомі нікому, ніде не світяться, скажімо так, але мої маленькі герої. Чим більше займаюся волонтерством, тим більше переконаний, що в нас все вийде. В нас незліченна кількість безстрашних людей і, скажімо, <laughs> чим ближче десь знаходжу людей поближче до фронту, тим більше і більше переконуюсь, наскільки в них сталеві нерви. Так що з такими людьми точно ми не пропадемо, і все буде гаразд, ми все відбудуємо, і своїх ми не кинемо в біді, і будемо всі разом працювати над тим, щоб у нас майбутнє було світлим.